Інтелект тварин – це здатність тварин розв'язувати проблеми, навчатися, запам'ятовувати і використовувати отримані знання для адаптації до навколишнього середовища. Це поняття включає в себе різноманітні аспекти когнітивних здібностей тварин. Одним з ключових показників інтелекту тварин є їх здатність до навчання та вирішення складних завдань. Дослідження показують, що багато видів тварин, включаючи ссавців, птахів, риб та навіть безхребетних, мають вражаючі когнітивні здібності. Наприклад, деякі види птахів можуть вирішувати складні головоломки, використовуючи інструменти або співпрацюючи для досягнення спільної мети. Інші тварини, такі як дельфіни та слони, відомі своєю здатністю до самосвідомості та вирішення складних завдань. Крім того, деякі види тварин можуть навіть використовувати інструменти для досягнення своїх цілей. Наприклад, шимпанзи можуть використовувати палиці для вилучення термітів з мурашників. Ці приклади свідчать про великий потенціал когнітивних здібностей тварин. Вивчення інтелекту тварин допомагає нам краще зрозуміти природу когнітивних процесів і розвиток інтелекту у різних видів тварин. Це також відкриває нові можливості для використання цих знань у практичних сферах, таких як ветеринарія, охорона довкілля та розвиток нових методів навчання та взаємодії з тваринами. Дослідження інтелекту тварин постійно розвивається, і ми можемо очікувати більш глибокого розуміння цієї захоплюючої галузі науки у майбутньому. Методи навчання тварин включають в себе різноманітні підходи та техніки, спрямовані на розвиток когнітивних здібностей та навичок у тварин. Одним з найпоширеніших методів є умовний рефлекс, коли тварина навчається реагувати на певний стимул через асоціацію з іншим стимулом. Наприклад, дресирування собак за допомогою посильних команд та похвали. Інший ефективний метод – позитивне посилення, коли тварина навчається певної поведінки через нагороду або похвалу. Цей метод допомагає позитивно посилювати бажану поведінку та змінювати небажану. Ще одним цікавим методом є моделювання поведінки, коли тварина спостерігає за іншими тваринами або людьми та наслідує їхню діяльність. Цей підхід особливо ефективний у випадку соціальних тварин, які вчаться через спілкування з іншими членами свого виду. Дослідження показують, що деякі види тварин, такі як папуги або мавпи, можуть швидко навчатися новим навичкам шляхом спостереження та наслідування. Крім того, ігрові методи навчання також дуже ефективні у розвитку когнітивних здібностей тварин. Багато видів тварин вчаться через гру, що сприяє їхньому розвитку та адаптації до змін у середовищі. Наприклад, деякі види дельфінів використовують ігрові елементи для навчання молодняка важливим навичкам для виживання.
Ці методи навчання не лише допомагають розвивати інтелект тварин, але й відкривають нові можливості для співпраці та взаємодії між людьми та тваринами. Вивчення цих методів навчання допомагає нам краще зрозуміти природу когнітивних процесів у тварин та розвивати нові підходи до взаємодії з ними. Успішне навчання тварин – це захоплюючий процес, який демонструє вражаючі когнітивні здібності різних видів тварин. Одним із найвідоміших прикладів успішного навчання є дельфіни. Ці морські ссавці відомі своєю високою інтелектуальною здатністю та здатністю до навчання. Дельфіни можуть виконувати складні команди, співпрацювати з людьми та навіть навчатися новим трюкам шляхом позитивного посилення. Наприклад, дельфіни виступають у виставах у водному парку, де вони демонструють свою здатність до виконання різноманітних трюків та команд. Цей процес навчання вимагає великої взаємодії між твариною та дресирувальником, а також використання позитивного посилення для стимулювання бажаної поведінки. Іншим цікавим прикладом успішного навчання є папуги. Ці кольорові птахи відомі своєю здатністю до імітації звуків та слів. Папуги можуть навчитися повторювати різні фрази та звуки, що слухають від своїх власників або оточуючого середовища. Цей процес навчання базується на умовному рефлексі та позитивному посиленні, коли папуга отримує винагороду за правильне відтворення звуку або фрази. Це демонструє вражаючі когнітивні здібності цих птахів та їхню здатність до навчання. Крім того, слони також є прикладом успішного навчання тварин. Ці великі ссавці відомі своєю високою інтелектуальною здатністю та здатністю до навчання складних завдань. Наприклад, слони можуть навчитися виконувати різноманітні команди, включаючи піднімання предметів, розв'язування головоломок та навіть малювання картин. Цей процес навчання вимагає великої взаємодії між слоном та тренером, а також використання позитивного посилення для стимулювання правильної поведінки. Успішне навчання тварин демонструє великий потенціал когнітивних здібностей різних видів тварин та відкриває нові можливості для співпраці та взаємодії між людьми та тваринами. Когнітивні здібності тварин вражають своєю різноманітністю та складністю. Дослідження показують, що багато видів тварин мають високий рівень інтелекту та здатність до вирішення складних завдань. Наприклад, дельфіни відомі своєю здатністю до співпраці та вирішення різноманітних завдань. Вони можуть співпрацювати між собою для досягнення спільної мети, такої як полювання на рибу. Дельфіни також вміють використовувати інструменти для вирішення проблем, що свідчить про їхню високу когнітивну здатність.
Іншим цікавим прикладом є шимпанзе, які відомі своєю здатністю до вирішення складних головоломок та використання інструментів для досягнення своїх цілей. Шимпанзе можуть навчитися розв'язувати складні завдання шляхом спостереження та наслідування. Це свідчить про їхню високу інтелектуальну здатність та здатність до навчання. Крім того, птахи, такі як ворони та папуги, відомі своєю здатністю до вирішення різноманітних завдань та навчання нових навичок. Ворони можуть використовувати інструменти для отримання їжі, а папуги можуть навчитися імітувати звуки та фрази. Ці приклади демонструють велику різноманітність когнітивних здібностей та їхню здатність до навчання та вирішення задач. Вирішення задач тваринами є захоплюючим аспектом їхнього інтелекту та поведінки. Дослідження показують, що багато видів тварин мають вражаючі здібності до вирішення різноманітних завдань та проблем. Одним із цікавих прикладів є ворони, які відомі своєю високою інтелектуальною здатністю та здатністю до вирішення складних завдань. Ворони можуть використовувати інструменти для отримання їжі, вирішувати головоломки та навіть планувати свої дії заздалегідь. Це свідчить про їхню високу когнітивну здатність та здатність до творчого мислення. Іншим цікавим прикладом є шимпанзе, які відомі своєю здатністю до вирішення складних завдань та використання інструментів для досягнення своїх цілей. Шимпанзе можуть розв'язувати головоломки, співпрацювати з іншими членами свого виду та навіть навчатися новим навичкам шляхом спостереження та наслідування. Це демонструє їхню високу інтелектуальну здатність та здатність до аналітичного мислення. Крім того, деякі види птахів, такі як сороки, відомі своєю здатністю до вирішення складних завдань та використання стратегій для досягнення мети. Сороки можуть вирішувати головоломки, які вимагають логічного мислення та послідовності дій. Цей процес вирішення завдань допомагає їм отримувати доступ до їжі та розвивати свої когнітивні здібності. Іншим цікавим прикладом є слони, які відомі своєю здатністю до вирішення складних завдань та використання стратегій для досягнення мети. Слони можуть розв'язувати головоломки, використовувати інструменти для отримання їжі та навіть співпрацювати з іншими членами свого стада для досягнення спільної мети. Цей процес вирішення завдань демонструє їхню високу інтелектуальну здатність та здатність до стратегічного мислення. Вирішення задач тваринами є захоплюючим аспектом їхнього інтелекту та поведінки, який демонструє вражаючі когнітивні здібності та здатність до творчого мислення. Порівняння інтелекту тварин та людини є захоплюючою темою, яка відкриває перед нами безліч цікавих аспектів. Хоча люди традиційно вважаються найбільш інтелектуально розвиненим видом на планеті, деякі види тварин також вражають своїми когнітивними здібностями.
Одним з ключових відмінностей між інтелектом тварин та людини є спосіб сприйняття та обробки інформації. Люди мають розвинену мову, що дозволяє їм виражати складні концепції та ідеї, в той час як тварини в основному спираються на мову тіла, звуки та жести для спілкування. Незважаючи на це, деякі види тварин, такі як дельфіни, шимпанзе та папуги, виявляють вражаючі здібності до навчання та спілкування. Наприклад, дельфіни можуть розуміти складні команди та співпрацювати з людьми, що свідчить про їхню високу інтелектуальну здатність. Шимпанзе також відомі своєю здатністю до вирішення складних завдань та спілкування між собою за допомогою жестів та звуків. Папуги можуть навчитися імітувати звуки та фрази, що свідчить про їхню здатність до спілкування. Іншим важливим аспектом порівняння інтелекту тварин та людини є здатність до творчого мислення та розв'язання проблем. Люди часто використовують абстрактне мислення та логічні розсуди для вирішення складних завдань, в той час як тварини можуть виявляти творчість у вирішенні проблем шляхом спостереження та експериментування. Наприклад, ворони відомі своєю здатністю до використання інструментів для отримання їжі та розв'язання головоломок. Цей процес вимагає високого рівня аналітичного мислення та творчості. Іншим важливим аспектом порівняння є здатність до соціальної взаємодії та співпраці. Люди мають розвинену соціальну структуру та здатність до співпраці великих груп для досягнення спільної мети. Тварини також виявляють здатність до соціальної взаємодії, співпраці та взаємодії з іншими членами свого виду для досягнення спільної мети. Наприклад, деякі види вовків співпрацюють при полюванні, ділячи ресурси та використовуючи стратегії для успішного завершення завдання. Ці приклади свідчать про вражаючі здібності тварин до соціальної взаємодії та співпраці. У підсумку, порівняння інтелекту тварин та людини відкриває перед нами безліч цікавих аспектів, які демонструють велику різноманітність когнітивних здібностей у природі. Етичні аспекти використання інтелекту тварин викликають значний інтерес у суспільстві та наукових колах. Однією з ключових етичних проблем є використання тварин у дослідженнях та експериментах. Хоча такі дослідження можуть приносити важливі наукові відкриття, вони також поставляють питання про добробут та права тварин. Наприклад, деякі експерименти можуть включати стресові ситуації для тварин, що порушує їхні фізіологічні та психологічні потреби. Іншою етичною проблемою є використання тварин у розважальних цілях, таких як цирки та виставки. Хоча деякі види тварин можуть бути дресировані для виступів, це піднімає питання про їхнє фізичне та емоційне благополуччя.
Науковці та захисники прав тварин активно обговорюють ці питання та пропонують етичні стандарти для використання тварин у різних сферах. Ще однією важливою етичною проблемою є використання тварин у харчовій промисловості. Питання про тваринництво та відношення до тварин у сільському господарстві стають об'єктом глибоких дискусій. Наприклад, умови утримання тварин, методи забою та використання їхніх продуктів піддаються критиці та вимагають розробки етичних стандартів. Вивчення етичних аспектів використання інтелекту тварин допомагає суспільству краще розуміти відносини між людьми та тваринами та розвивати більш гуманні та стійкі підходи до їхнього використання. Перспективи досліджень у галузі інтелекту тварин є захоплюючим напрямком наукових досліджень, який постійно розвивається та відкриває нові можливості. Однією з перспектив є подальше вивчення когнітивних здібностей тварин різних видів. Наприклад, дослідження можуть спрямовуватися на розуміння механізмів навчання у великих мозкових тварин, таких як слони та дельфіни, або на вивчення соціальних взаємодій у вищих приматів. Це допоможе розширити наше знання про різноманітність когнітивних процесів у тварин та їхню здатність до вирішення складних завдань. Іншою перспективою є розвиток нових методів навчання та взаємодії з тваринами. Наприклад, застосування технологій віртуальної реальності може допомогти вивчити реакцію тварин на різні стимули та сприяти їхньому навчанню. Також використання штучного інтелекту та машинного навчання може допомогти аналізі поведінки тварин та розвитку нових методів досліджень. Крім того, важливою перспективою є розвиток етичних стандартів у використанні інтелекту тварин. Дослідження в галузі етики та добробуту тварин допоможуть встановити принципи та правила для гуманного та етичного взаємодії з тваринами у наукових дослідженнях, ветеринарії, тваринництві та інших галузях. Усе це вказує на безмежні можливості та важливість подальших досліджень у цій захоплюючій галузі.